Доброго дня! Сьогодні будемо реєструватися в турецькій компанії ersag. Я покажу, як пройти реєстрацію, так як я проходила за посиланням. Ви також можете пройти за посиланням тої людини, яка вам дала це посилання, або можете перейти по моєму посиланню і зареєструватися до мене в команду. І так, як я знаходжуся на території Польщі, я зайшла на головний сайт і вибираю Германію. Потім натискаю "Реєстрація", спускаюся донизу, з усім соглашаюся, ввожу номер спонсора. Перевіряємо, чи ви попадаєте до тої людини, яка вас запропонувала, вам, точніше, запропонувала приєднатися до компанії. Після того, як ввели банківський рахунок, спускаємося вниз, там, де контактна інформація, вибираємо місце Польща. Вибираємо воєводство. Ой, тут трошки такі переводи, но почту. Так, номер телефону. І так, я пройшла реєстрацію, ось мій номер реєстраційний. Тепер пробуємо зайти, вводимо номер, вводимо пароль. Ввели пароль і зайшли до себе на аккаунт. Ось вся реєстрація. Дякую, підписуйтесь.